В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Звернення до Верховної Ради України та Генеральної прокуратури з вимогою відставок, припинення мораторію на перевірки суб'єктів підприємницької діяльності та фінансування обороноздатності Рівненщини на випадок можливої війни із Російською Федерацією. Такі питання були пріоритетними на черговому засіданні президії обласної ради. Із деталями обговорення Роман Свирида.
Розпочалося засідання президії обласної ради із хвилини мовчання. Присутні вшанували пам'ять про Небесну Сотню, вбитих більше місяця тому у Києві активістів та загиблого днями лідера правого сектора на Західній Україні Олександра Музичка. Саме обставин смерті Олександра Музичка стосувалося перше і головне питання порядку денного. Депутат обласної ради Віктор Кривун запропонував проголосувати за звернення до Верховної Ради та Генеральної прокуратури.
Вимагати від Верховної Ради України відправити у відставку міністра внутрішніх справ України Авакова, звільнити першого заступника Євдокімова та створити слідчу комісію з питань розслідування обставин вбивства Олександра Музичка. Вимагати від Генеральної прокуратури України притягнення до кримінальної відповідальності осіб, причетних до віддання наказів і їх виконання щодо умисного вбивства Олександра Музичка.
Однією із таких причетних учасники засідання назвали Тетяну Чорновіл, яка переконувала Олександра Музичка, аби той на деякий час покинув Україну. І, за словами представника правого сектора Романа Коваля, навіть пропонувала за це гроші. Зрештою, депутати включили до звернення і пункт про вимогу відсторонення від роботи пані Чорновіл, яка нині очолює антикорупційний комітет. Документ підтримали одноголосно. Другим питанням порядку денного члени президії зняли заборону на виплати премій та надбавок бюджетним працівникам і відновили фінансування соціальних програм.
Піднімали питання, що ми комусь забрали якісь надбавки, ми забрали у когось і нікому не будуть платити зарплату. То, відповідно, ми знімаємо це питання, всі отримують зарплату так само, як отримували там в минулому місяці або позаминулому.
Також усі присутні на засіданні члени президії, за винятком Олега Хомича, підтримали рішення про припинення мораторію на перевірки суб'єктів підприємницької діяльності. Воно вступить у дію з 1 квітня.
Змінити треба підходи, суть до перевірок.
Ваше рішення обласної ради, не обласної, президії обласної ради щодо мораторію на проведення перевірок є незаконним. Воно суперечить закону України.
Крім того, під час засідання члени президії закликали обласну державну адміністрацію вже до понеділка надати пропозиції щодо фінансування видатків, пов'язаних із обороноздатністю Рівненщини на випадок війни з Російською Федерацією. Мова йде про видатки у кілька мільйонів гривень.
На формування мотострілкового батальйону треба 5 мільйонів 100 тисяч. Ці переліки є. На Міністерство оборони в частині пожежної безпеки треба 1,5 мільйона. На швидку допомогу – мільйон. На інші служби ще біля 2 мільйонів. Це я вам сукупно кажу. Кошти в обласному бюджеті є.
Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
40 днів минає із дня трагічних подій на столичному Майдані Незалежності. У зв'язку з цим на Рівненщині оголошено жалобу, що триватиме до 30 березня. Обласна рада закликає приспустити прапори із жалобними стрічками на будівлях підприємств, установ та організацій, обмежити використання музики і не проводити розважальні заходи. Усі офіційні події рекомендують розпочинати із хвилини мовчання за загиблими. Відповідне розпорядження підписав голова облради Михайло Кирилов. Нагадаємо, під час акцій протесту у Києві 18, 19 та 20 лютого загинуло більше 100 людей. Чимало із них стали жертвами снайперів. Серед загиблих і п'ятеро жителів області. Рівняни масово виходять на прибирання, адже у місті толока. Із віниками, граблями і лопатами працівники установ та організацій працювали на берегах річки Устя, у гідропарку, на вулицях Макарова, Київській та інших. Загалом прибрали 16 об'єктів. Лише Рівнеоблводоканал залучив до праці більше 300 своїх працівників. І з ними працювала Ірина Михалевич.
Ти директор, бухгалтер, прибиральниця? Тут всі рівні, бо це толока.
Я працюю інженером в охороні праці.
Я працюю водієм.
Я працюю диспетчером автомобільного транспорту. А сьогодні я прибиральник.
Майже 350 працівників Рівнеоблводоканалу вийшли на толоку. Двічі на рік вони здійснюють генеральне прибирання прилеглої території. Нині вони готуються до Великодня.
Ми хочемо, щоб було гарно і чисто кругом. Бо ж якщо ми прибираємо всі стокові рідини в місті, то вже крім себе, кругом себе ми вже можемо якось прибрати.
Роботи, як виявилось, чимало. Треба і кущі вирубати, і гілля зрізати, і сміття згребти. Прибиральники скаржаться, що рівняни викидають пластик та поліетилен просто на берег Усті. Загалом вони назбирали 4 вантажні машини сміття. Аби зробити і не втомитися, обов'язки завбачливо поділили.
Жінки загрібають, підмітають, мужчини згрібають мішки і закидають на трактор, а потім на самосвал.
Трудились більше 4 годин, а все облаштувати не змогли. Кажуть, частина берегу перетворилась в болото і поки все не підсохне, прибирати там неможливо. Відтак роботи на цьому не завершуються.
Це тільки початок, це не кінець. У нас є ще Горбаків, у нас ще є Гоща. Там теж працюють люди, замітають, загрібають, висадка різних хвойних дерев.
На толоку вийшли сьогодні не лише працівники Рівнеоблводоканалу. Міська влада звернулася до всіх установ та організацій обласного центру з проханням долучитися до прибирання міста та облагородити прилеглі території. Загалом цього дня в Рівному працювали на 16 об'єктах. Якщо наступного тижня буде сприятлива погода, то чиновники планують організувати ще одну толоку в наступний четвер. Ірина Михалевич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
У державного підприємства «Смигаторф» новий керівник. Ним став Василь Пахалюк, який очолював його до квітня 2013 року. Цю кандидатуру підтримала більшість трудового колективу. Участь у зборах взяли директор державного підприємства «Укрторф» Сергій Власенко та голова Рівненської облдержадміністрації Сергій Рибачок. Остаточне рішення щодо нового керівника має ухвалити Кабінет міністрів України. Нагадаємо, минулого тижня працівники підприємства «Смигаторф» зустрічалися із керівниками області та вимагали усунути із посади виконувача обов'язків директора підприємства Ірину Тимощук. Він може визначити характер людини, лише поглянувши на її почерк. Викладач Острозької академії Сергій Гонгало уже довгий час досліджує підписи українських політиків і може з легкістю сказати, хто з них є оптимістом, а кому бракує рішучості. Із графологом спілкувалася Алла Сищук.
Сергій Гонгало просить студентку написати декілька рядків на розграфленому та чистому аркушах паперу. Почеркознавець каже, текст, написаний на двох різних листках, дає повну характеристику особи. Коли людина пише між рядками, вона пристосовується до обставин. На чистому аркуші стає помітно, якою вона є насправді.
Дуже добре в неї розвинуте перспективне мислення, і вона бачить і знає, що хоче в майбутньому. Є тільки проблеми щодо вирішення того, що вона хоче. З фантазією добре, з реалізацією трошечки проблеми.
Ірина Гутнік загалом погоджується з такою характеристикою. Невпевненість у власних силах, каже, й справді є, і пов'язана вона з необхідністю шукати роботу.
Сергій Йосипович фахівець, я з ним абсолютно погоджуюся. Ну, дещо мені, але я цього не скажу.
Однак на дослідження, каже графолог, частіше потрапляє не текст, а лише підпис. Він є візитною карткою людини, тобто тим, що вона хоче донести до оточуючих. Дослідникові довелося аналізувати підпис Віктора Ющенка. Той, на думку Сергія Гонгало, не впевнений у тому, що хоче зробити.
Його підпис, то в нього починається з маленької крапочки, яка насправді при збільшенні являє собою кляксу. Людина поставила ручку на папір, Але ще не починає писати, він вагається. І літера нахилена була в нього вліво, що говорило про його опозиційність.
Щодо Віктора Януковича, то його почеркознавець називає людиною незрозумілою та прагматичною, яка не знає перешкод. Конкретні висновки пан Сергій робить також з підпису Юлії Тимошенко.
Якщо дивитися той варіант підпису, який був у мене Тимошенко Юлії Володимирівни, там дуже багато оптимізму. Таке враження, що людина все, йде до перемоги, їй перешкоди ніякі не страшні.
Графолог каже, почерк багато про що може розказати. При аналізі враховується нахил літер, сила натиску, відстань між словами, сильний нахил вперед, відкритість новим ідеям. Дрібні літери – ознака кваліфікованого спеціаліста. Нахил вліво – розум контролює емоції. Однак повної характеристики, каже графолог, такий аналіз ніколи не дасть. Найкраще людину характеризують її справи. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Від невеличкого колективу сопілкарів на базі колишнього Рівненського педінституту до лауреата міжнародних та всеукраїнських фестивалів. Такий творчий шлях за 30 років подолав народний ансамбль пісні та танцю «Живограй». За цей час через колектив пройшло півтисячі співаків та танцюристів. Незмінним упродовж усього цього часу залишається лише художній керівник ансамблю Андрій Пастушенко. До дня народження «Живограю» у Рівному відбувся звітний концерт.
У програмі звітного концерту лауреата міжнародних та всеукраїнських фестивалей і конкурсів ансамблю «Живограй» чверть сотні музичних творів. Серед них прем'єра пісні «Небесна сотня», слова Петра Велесика покладені на музику Андрія Пастушенка. Народний ансамбль пісні та танцю «Живограй» святкує свій ювілей. У його репертуарі пісні чотирьох західних областей, записані засновником та незмінним керівником ансамблю Андрієм Семеновичем Пастушенко. Сьогодні Андрій Пастушенко пригадує, як усе починалося. За задумом колектив покликаний був відродити забуті українські традиції та фольклорний спів. Тому доволі часто доводилося бувати в експедиціях по Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській та Рівненській областях. Саме у віддалених селах учасники ансамблю записували невідомі широкому загалу пісні та створювали власний репертуар. Назву колективу теж підібрали не одразу.
Назву довго шукали, хотіли спочатку Яринь назвати ансамбль, це колишня назва Горині, але потім зупинились на Живограї і тоді ще додали танцювальну групу і став ансамбль пісні і танцю «Живограй».
Нині в його активі понад 1000 концертів. Географія гастролей доволі широка: Болгарія, Бельгія, Росія, Німеччина, Польща, країни Прибалтики. І що 5 років повне оновлення складу колективу.
Кожен рік стараюся зустрітися з Андрієм Семеновичем і ще раз йому подякувати за те, що саме він привив любов до української пісні, до свого народу, до звичаїв, обрядів.
Нині у вокальній групі ансамблю 13 учасниць. Практично усі вони співають з дитинства і з народною піснею крокують життям.
Найбільше мені подобається, що цей колектив, він саме такий фольклорний, українські народні пісні з вишиванками українськими. Оце найбільше до душі, оскільки ми всі українці, то сама і пісня йде від душі.
30-річний ювілей – це лише нагода проаналізувати зроблене. У найближчих планах колективу літні гастролі до Болгарії. Людмила Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
13 квітня матчами однієї 16-ї Кубка області офіційно стартує футбольний сезон на Рівненщині. Призери чемпіонату ОДЕК, Оржів ФК, Малинськ та Амако Гоща зіграють відповідно у Демидівці, Корці та Клевані. Особливість цьогорічного кубка у тому, що починаючи із чвертьфіналу, команди гратимуть по два матчі. Де і коли буде фінал Кубка Рівненщини, федерація поки що не вирішила. Відкритим залишається і питання щодо дати старту чемпіонату Рівненщини. Її мають оголосити у вівторок. Поки що триває комплектування ліг. Попередньо у першій та другій лігах готові грати по 8 колективів. І на сам кінець не забудьте перевести годинники, оскільки переходимо на літній час. У неділю 30 березня о 4 годині ранку стрілки годинників переводяться на одну годину вперед. Як запевняють медики, такі зміни можуть відобразитися на психічному стані, проявлятися підвищеною втомою, дратівливістю, ранковою сонливістю, а також зниженням працездатності. Втім, за 2 тижні організм звикає до змін, заспокоюють лікарі. Вперше годинники було переведено понад 100 років тому в Англії. Нині це відбувається у понад 100 країнах світу. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі, гарних вихідних і хай щастить!